Втрата близької людини ніколи не порівняється ні з чим іншим. Люди просто потопають у відчутті болю та провини за те, що не вберегли дорогу серцю людину. Хтось впадає в тягучу безодню депресії, хтось, навпаки, починає приглушувати біль від втрати іншими людьми, намагаючись закрити пустоту в серці. А хтось виливає весь свій сум у написання книги для таких же, як і сам, хто втратив кохану людину, щоб допомогти іншим справлятися з болем. Сьогодні розбираємо історію Корі Річенс, яка саме таким чином боролася з відчуттям жаху від втрати. Та історія ця має зовсім несподіваний фінал. Тому вмощуйтеся зручненько, ми починаємо. Привіт всім! Я до вас з новим відео, щоб ваші вихідні проходили цікавіше. Дякую вам, мої дорогесенькі, хто підтримує канал. Я з великим задоволенням читаю ваші повідомлення, які ви додаєте до донатів, а також ваші коментарі під відео. Це дійсно допомагає мені розвивати цей канал. Разом ми беремо участь у зростанні українськомовного контенту. Дякую вам, моя люба YouTube-родина. Посилання для тих, хто бажає приєднатися до допомоги каналу, в описі до відео. Як писала одна з моїх підписниць, дякую всім за підписку і вподобаєчки. Слава Україні! Слава хоробрим воїнам ЗСУ! Слава вам, мої дорогенькі! І повертаємося до відео. Корі Річенс народилася 20 квітня 1990 року. На момент подій їй було 33 роки. Коли я готую історію, то люблю глибоко занурюватися в дитинство головних героїв, їх юнацькі роки, щоб якнайкраще зрозуміти їх особистість. На жаль, в цій історії про дитинство дівчини відомо мало. Історія досить нова, можливо, саме через це слідчі не допускають розповсюдження інформації в інтернет. Із того, що мені вдалося дізнатися, це те, що Корі росла в повній родині. Вона народилася і проживала в штаті Юта, Сполучені Штати Америки. Дівчина була дуже розумною і доброю. Корі була справжнім екстравертом. Про таких людей кажуть, що вони дуже легкі на підйом. Пам'ятаєте, в школі ми постійно проходили тести на професійну орієнтацію. Щось подібне було і в Корі. І кожен тест показував результат, що дівчині краще працювати з людьми. Та вона й сама то прекрасно знала. Адже завжди знаходила спільну мову з усіма, мала багато друзів, з якими любила проводити час. Корі вміла слухати, що особливо подобалося тим, хто її знав.
Дівчина отримала хорошу освіту. Її профіль у LinkedIn свідчить про те, що вона закінчила аспірантуру по управлінню персоналом, а до того вона отримала ступінь бакалавра за спеціальністю управління охороною здоров'я. Першою роботою після випуску з університету була позиція адміністративного помічника в лікарні Парк-стріт. В обов'язки дівчини входило надання послуг по інформативному забезпеченню пацієнтів різних відділень лікарні. Простіше кажучи, дівчина консультувала пацієнтів з питань, що стосувалися користування мобільним додатком лікарні, допомагала їм планувати візити до лікаря, операційні дні та допомагала у спілкуванні зі страховими компаніями. Та пізніше Корі вирішила змінити свій вид діяльності. Вона стала рієлтором, їй легко вдавалося заключати дороговартісні угоди купівлі-продажу будинків та офісних приміщень. Звичайно, ця робота нестабільна. Іноді за місяць ти не продасиш жодного будинку, а наступного можеш продати, до прикладу, 5, після чого зможеш декілька місяців проживати і не хвилюватися про фінанси. Декілька слів про особисте життя Корі. Навчаючись в університеті штату Юта, вона познайомилася з хлопцем на ім'я Ерік Річенс. Він був старшим за нею на 6 років. Він теж навчався в університеті Юти та здобув ступінь за спеціальністю міжнародні відносини. Це знайомство сталося, як показують у найкращих романтичних фільмах. Дівчина поспішала на заняття, тому не побачила Еріка, з яким і зіштовхнулася. Молоді люди почали розмовляти, обмінялися номерами і домовилися зустрітися пізніше. Вже наступного дня вони мали перше побачення. Корі просто одразу закохалася в Еріка. Виявилося, що він теж навчався в її університеті та був старшим за неї на 6 років. До вступу він 2 роки провів у Мексиці з волонтерською місією від своєї церкви. Чоловік допомагав людям, які того потребували, а особливо дітям. Дійсно, Ерік дуже любив дітей. Їх стосунки розвивалися стрімко, і вже в 2013 році пара одружилася. Погляди на життя повністю співпадали. Вони хотіли мати велику родину та продовжувати проживати в штаті Юта. Ерік повністю підтримував Корі та її рішення. Тому, коли дівчина вирішила змінити професію, він не став перечити їй чи відмовляти, а навпаки всіляко підтримував і допомагав. Один за одним у пари з'явилося троє синів. Здавалося, що вони живуть життям, що схоже на мрію. Невдовзі Корі та Ерік почали думати про покупку житла та переїзд. Та цим планам не судилося збутися, адже сталося страшне.
Ранком 4 березня 2022 року до 911 зателефонувала заплакана жінка. Вона повідомила диспетчера, що її чоловік холодний на дотик. Він не відповідає та не рухається. Парамедики буквально за декілька хвилин були вже біля будинку родини. Та все, що їм залишалося зробити, це лише констатувати смерть Еріка, який знаходився на підлозі в дуже дивній позі. Ран та синців на його тілі не було. На той момент чоловіку було 39 років. Корі запросили до відділку поліції, щоб допитати. Все, що вона могла повідомити, це те, що напередодні ввечері вона закрила довгоочікувану угоду, і вони з чоловіком святкували. В той час вони вдвох знаходилися вдома. До речі, їх будинок знаходився в містечку Камас, недалеко від Солт-Лейк-Сіті в штаті Юта. Я подивилася фотографії міста в інтернеті, і мені здається, що це ідеальний приклад того, яка красива наша природа. Це невеличке містечко з населенням трошки більше як 2000 чоловік. Воно оточене горами, заповідниками, і природа там дійсно заворожує. Корі та Ерік не збиралися там проживати постійно, адже їх дітям треба була краща освіта. Тому вони придивлялися до будинку в інших сусідніх містах, який би могли придбати. Так от, за словами Корі, в той вечір вона зробила чоловіку коктейль, який називався «Moscow Mule». Це напій на основі горілки, лайму та імбирного пива. Жінка приготувала його приблизно о 9 вечора і віднесла чоловіку в ліжку, який був дуже втомлений, тому вже майже засинав. Також Корі повідомила, що ту ніч провела в іншій кімнаті, поряд зі своїм сином. Нібито він мав жахливі сновидіння і не міг спати один, тому жінка вирішила залишитися з ним в кімнаті, щоб втішити, якщо йому знову стане страшно. Та вже о 3 ранку вона прокинулася і вирішила піти досипати в свою кімнату. Там вона і відчула, що Ерік холодний на дотик. Вона спробувала розбурхати його, розбудити. Вона раз за разом вимовляла його ім'я, та чоловік не прокидався. Жінка прослухала його пульс та дихання, але нічого. Тоді вона злякалася і зателефонувала в 911. Слідчим здалося дуже дивним, що молодий здоровий чоловік, який піклувався про своє здоров'я, просто в один момент помер. Вони попросили Корі описати ту ніч в подробицях. Саме тоді жінка й розповіла, що спочатку планувала спати в ліжку зі своїм чоловіком, тому поставила свій телефон на зарядку і намагалася заснути. Та вже за декілька хвилин до кімнати прийшов один із її синів, який їй сказав, що йому страшно спати одному.
Жінка запевнила поліцейських, що в ту ніч вона більше не користувалася телефоном, адже залишила його в своїй кімнаті. Слідчі вирішили перевірити інформацію. Як ви думаєте, що там було? Звичайно ж, жінка брехала. Виявилося, що вона переписувалася з кимось та потім видалила ті повідомлення. Ще вона зідзвонювалася з кимось та теж очистила історію дзвінків. В застосунку здоров'я також просліджувалося, що телефон переміщувався будинком. До того ж, його безліч разів розблоковували і заблоковували тієї ночі. Це наштовхнуло детективів на погані думки. Та все, що їм залишалося, це чекати висновків судово-медичної експертизи. Корі була дуже проти розтину тіла чоловіка. Вона запевняла, що він ні за що не хотів би того, нібито Ерік неодноразово казав їй, що хоче бути кремованим. Та його сестра й батьки навіть чути про те не хотіли. Вони були глибоко релігійною сім'єю, саме тому вони були впевнені, що Ерік хотів би бути похованим більш традиційним методом. Поліцейські по черзі допитували інших членів родини і їх друзів. Саме при допиті сестри почали випливати деякі страшні подробиці сімейного життя пари. Виявилося, що шлюб був не дуже щасливим. Ерік неодноразово казав сестрі, що хоче розлучитися. За декілька днів до своєї смерті він навіть переписав заповіт, змінивши бенефіціара з Корі на свою рідну сестру. А сталося це після того, як він побачив, що Корі змінює його заповіт без його відома. Чоловік називав свою жінку монстром і неодноразово казав, що підозрює її в тому, що вона намагається його отруїти. Ніби то за 2 роки до того, коли вони відпочивали в Греції, жінка підсипала йому щось в коктейль, після чого йому стало дуже погано. Так само і в день Святого Валентина, 14 лютого 2022 року, жінка знову ж таки додала щось йому в напій, після чого Еріку було дуже погано. Він покрився висипкою, почав задихатися, та тоді його врятувала ін'єкція епінефрину. Шприц з цими ліками завжди був у будинку, адже у одного з синів пари була астма. Навіть не дивлячись на свої підозри, чоловік не хотів залишати дружину через те, що вона постійно погрожувала йому, що він ніколи не побачить своїх синів. Тому Ерік просто мирився з нею. Він намагався зробити все, щоб врятувати свій шлюб. Чоловік купував білети на виступи улюблених артистів дружини. Також одного разу він забронював романтичну поїздку на конях разом з нею, адже одного разу побачив подібну сцену в фільмі, який дуже подобався Корі. Загалом все виглядало так, нібито тільки Ерік хотів врятувати цей шлюб. Такі зізнання сестри дуже занепокоїли слідчих, тим більше, що і друзі Еріка підтвердили ці слова.
Декільком з них він казав, що якщо з ним щось трапиться, винною буде саме Корі. 14 лютого 2022 року за святковою вечерею Корі почала обговорювати покупку будинку з чоловіком. Це був величезний дім, більше схожий на помістя, з величезною територією навколо. Будинок був недобудованим. Лише площа будинку складала близько 300 квадратних метрів. І це ще не все. На території також знаходився величезний гостьовий будинок або будинок для прислуги. Ерік не підтримував бажання Корі на покупку цього дому. По-перше, він був їм не по кишені. По-друге, він був недобудований, а по-третє, вони планували переїхати в більше місто, щоб дати дітям краще життя. А цей будинок знаходився дуже далеко від усього. На сотні метрів від нього не було жодного сусідського будинку. Романтична вечеря тоді закінчилася сваркою чоловіка та дружини, а вже через декілька днів Ерік помер. Співпадіння? От і поліцейським здалося, що співпадіння бути тут не може. Нарешті були готовими результати розтину тіла чоловіка. В його організмі знайшли фентанил. Концентрація його була більше як в 5 разів вище летальної дози. Коли у жінки запитали про це, вона пояснила, що чоловік нібито приймав ці пігулки, тому що мав хронічну біль в попереку. Та насправді слідчі вже знали іншу правду. Фентаніл в організмі чоловіка був не медичним. Скоріш за все, це були пігулки, які можна придбати лише нелегально. Та все ж слідчі ніяк не могли зв'язати Корі з вбивством чоловіка, тому були змушені її відпустити. Йшли місяці, Корі не втрачала часу. Вона вирішила написати книгу для дітей про те, як справлятися з втратою. Вже через рік після смерті чоловіка вона опублікувала книгу, яка називалася «Ти зі мною?». Зараз я покажу обкладинку цієї книги. Вона була написана для дітей, тому і малюнок був відповідним. Нібито хлопчик біжить, грає в футбол, а зверху на нього дивиться тато у вигляді янгола. До речі, ви помітили, як той чоловік на картинці схожий на Еріка? Книга ще до публікації стала відомою. Адже, уявіть собі, згорьована жінка пише книгу для своїх трьох хлопчиків, які залишилися сиротами. Корі навіть взяла участь в декількох телевізійних програмах, де активно рекламувала цю книгу. На той час вона була ще недоступна для продажу, та все ж була уже в усіх на слуху. Нагадує щось на кшталт прогріву від блогерів зараз. Корі представляла свою книгу як зворушливу та заспокійливу, яка м'яко проведе дітей через важкий досвід втрати коханої людини. З самого початку Корі зазначила, що книга написана люблячою матір'ю, яка особисто зіткнулася з цією проблемою, що ця книга створена для того, щоб допомагати згорьованим людям знаходити розраду.
Корі присвятила книгу, цитата, «моєму чудовому чоловіку та чудовому батькові». Наведу ще одну цитату з виступу Корі на одному з місцевих телеканалів. Ми з дітьми написали цю книгу про різні емоції та процеси горя, які ми пережили минулого року. Сподіваюся, що вона допоможе іншим дітям впоратися з цим і так чи інакше знайти щастя в житті. Для моїх дітей є втішною думка, що вони не самі, що тато все ще тут, але в іншому образі. Жінка тоді дуже багато говорила про свою втрату, як вона сумує за чоловіком. Вона навіть намагалася плакати. Видання книги було дійсно голосним. Це був справжній успіх, та, на щастя, він тривав недовго. А якщо бути точнішою, то лише один день. Та-дам! Вже 8 березня, тобто на наступний день після випуску книги до продажу, Корі заарештували. Слідчі довго готували справу для обвинувачення її. Жінку підозрювали за звинуваченням у вбивстві з обтяжуючими обставинами та трьома пунктами звинувачення у зберіганні заборонених речовин з метою розповсюдження. Пам'ятаєте, я розказувала вам, що не дивлячись на слова Корі, яка запевняла, що залишила телефон в ніч смерті чоловіка в своїй кімнаті, телефон насправді ж досить багато разів використовувався тієї ночі. Розбір телефонних дзвінків та СМС цієї ночі виявилося, що жінка спілкувалася з місцевим торговцем наркотиками. Поспілкувавшись з ним, слідчі дійсно встановили, що саме в нього Корі купувала фентаніл. Тоді вона купила препарат на $900. І це сталося буквально за декілька днів до смерті чоловіка. А потім, вже вночі, в той час як її чоловік помирав, вона замовила дозу іншого препарату, теж на $900. Жінка писала, що хоче замовити щось, цитую, з речовин Майкла Джексона. Нагадаю, артист помер від отруєння пропофолом. Я колись розказувала докладно про цей препарат в інших своїх відео. До речі, рекомендую їх передивитися, особливо попереднє. Як на мене, воно дуже цікаве, та чогось не набрало переглядів. Посилання залишу в описі до відео. Назад до справи. Поліцейські вважають, що жінка боялася, що чоловік не помре, тому, знаходячись у кімнаті сина, планувала повторити отруєння. Уявіть цей цинізм. Знаючи, що жива людина знаходиться в муках в іншій кімнаті, підозрювати, що, можливо, цього недостатньо, і продовжувати планувати вбивство. Слухання суду назначено на 19 травня 2023 року. Тобто буквально за декілька днів ми будемо мати вже більше подробиць. Книга, яку написала жінка, була відразу ж знята з продажу, як тільки її заарештували. Що ще нам відомо про Корі на сьогоднішній момент?
На наступний день після смерті чоловіка вона таки купила той величезний будинок за 2 мільйони доларів. Виявляється, що її чоловік відмовлявся за нього платити. Він був не бідною людиною, його фінансовий стан оцінювався як в більш ніж 3 мільйони доларів, та все ж чоловік вважав цю покупку нерозумною. Після того, як Корі купила цей новий будинок, через 2 тижні вона знову виставила його на маркет та ціну вже встановила як 5 мільйонів доларів. Звичайно, що за ці гроші ніхто не хотів його купувати, тому їй так і не вдалося його продати. От дивлюся я на фото цієї жінки, і мені важко повірити, що вона є вбивцею. Як казала одна з моїх підписниць, дуже шкода, що у злочинців на лобі не написано, що вони нелюди. Дійсно, було б набагато легше жити. Як в фільмі, коли одразу видно, хто поганий, а хто хороший герой. Мораль? Колись вчителька в школі нам казала, що брехня крихка, як лапки павука. Не зоглядишся, як зламається. Все рано чи пізно стає відомим, як би не намагалися те приховати. Життя людини не вимірюється грошима. Вважається, що Корі дійсно вбила чоловіка заради грошей. Вона була поряд з людиною, яка хотіла зберегти з нею стосунки. Це була людина, з якою жінка мала 3 спільних дітей. Не кожному в житті щастить знайти таку людину. Іноді краще не придбати будинок, про який мрієш, ніж втратити того, хто заради тебе готовий на все, а тим більше самому відібрати його життя. Хочеться, щоб ми всі вміли бути вдячними за те, що маємо, цінувати тих, хто поряд з нами, а не просто хотіти здаватися кращими, жити на показ, затуманювати свої очі таким великим домом, де вже нібито бачиш, як ходять слуги, бігають діти нескінченними просторами, а ти знімаєш сторіс в Інстаграм, як то любила робити Корі. А тепер її реальність – це кімнатка 1,5 на 1,5 і свіже повітря за розкладом не більше години в день, а замість прислуги інші ув'язнені, які по черзі чергують на кухні. Мабуть, таку історію Корі не захоче показати в Інстаграм. Дякую, що були зі мною. Зустрічаємося в коментарях, там і обговоримо. Бережіть себе. Почуємося.